Друзі, почала фарбувати горішки. Дивіться, руки всі вже блистять. Фарбую горішки в золотистий колір. Хочу зробити різдвяний віночок. Тому, кому цікаво, залишайтеся, будемо робити разом. І сподіваюсь, що ви оціните, наскільки в мене це вийшло. Роблю навмання, нічого не, не придумувала, нічого, що як вийде, так і буде. Так що, друзі, слідкуйте і підтримуйте мене. Фарбу наношу ретельно і з однієї поки сторони, з одного бочка, там ідуть такі, як перетинки, і я по одній стороні спочатку фарбую і залишаю, щоб просихали. Знайшла такі перчатки, вирішила працювати в перчатках, тому що вимазуються руки. І одну сторону я вже пофарбувала, тепер фарбую іншу сторону. Теж ретельно, гарненько, щоб гарно пристала фарба. З картону вирізала дві такі деталі. Е, діаметр по краю двадцять дев'ять сантиметрів у мене. Е, складаю їх докупи і проклеюю, з'єдную їх один з другим. Просто, щоб було упругіше, щоб надійніше була конструкція. Гарненько промащую клеєм і склеюю. Друзі, розповідайте, хто, може, теж щось своїми руками робить на Новий рік. Тому буде цікаво. Пишіть, хто що робив, хто, хто що купляв, хто що робив. А я продовжую працювати. Захотілося щось мені зробити, тому що хочеться якогось щось нового. Хотіла ще в минулому році щось зробити, але щось так в мене руки не дійшли. Поприготовлювала деякі деталі, але так в мене руки не дійшли, то вирішила в цьому році використати. Дещо в мене вже є, а горішки пофарбувала і будемо працювати далі. Ось так з'єднала дві деталі. Ось що в мене вийшло. Беру такий шпагат, як з мішковини, і наношу клей на деталь і накручую цей шпагат по колу на цю деталь.
Чомусь, не знаю, вирішила робити так. От реально, що прийшло в голову, те і роблю. Що вийде, будемо бачити. Я ще сама не знаю, що в мене вийде. Так що, друзі, слідкуйте, кому цікаво, будемо разом робити. І побачимо результат. Завжди, коли робиш щось не заплановано, не так, як ну, по, там, по якійсь задумці, а робиш, просто фантазуєш і робиш, воно завжди цікаво і мені здається, що і виходить воно набагато краще, чим буває, стараєшся, стараєшся, а воно нічого і не вийде так, як хотів. Так що, друзі, побачимо, що в мене вийде. Мені самі цікаво, тому слідкуйте. Продовжую далі обклеювати. Стараюся так плотненько, щоб одне коло одного, щоб не було видно картону. Ну і закінчую, доклеюю останні витки і фіксую. І вирішила по контуру приклеїти дощик десь в діаметрі чотири сантиметри. Такий не дуже великий. Гарно намащую і приклеюю, щоб трималося гарно. Закінчую коло, обрізаю лишній дощик і гарно фіксую. Прибираю зайве і розпушую дощик. І вирішила і посередині теж обклеїти дощиком. Ось так в мене вийшло. Тепер беру горішок, беру шнур і на верхівку горішка наношу клей і приклеюю шпагат. Даю засохнути клею і одрізаю шматочок шпагата. І так роблю ще з двома горішками.
Тепер беру горішки, розміщую їх на різній відстані, щоб не були один напроти одного, а так, щоб вище, нижче. Наношу клей на заготовку і приклеюю так горішки. Обрізаю зайвий шпагат. І ось що в нас, ой, получилося. Зараз ще підклею. О, тепер все. Ось так. І ось в мене є такий дзвіночок, приклею його поверх горішків. А це в мене соснові шишки, які я в минулому році пофарбувала, посипала блискітками, але так нічого із них не зробила. Тому зараз попробую використати їх для цієї композиції. Викладаю, дивлюся, як воно буде виглядати. Приміряюся. Вибираю, які менші, бо є дуже великі, великі мені не треба, буде, ну, негарно. А так, такі, щоб по розміру підходили. Підбираю, щоб було гарно. І приклеюю їх по порядку. Мені здається, що так має бути гарно. Вирішила зробити все в золоті. Ну, не знаю, щось мені так сьогодні захотілося, така в мене фантазія сьогодні працює. Так що все в золоті в мене сьогодні. Шишки золоті, горішки золоті, все золоте.
Ось так. А ще в мене є такі сніжиночки і хочу декорувати ще сніжиночками. Так. Теж приміряю, дивлюся, як воно буде виглядати. Мені подобається, приклеюю. Трошки білого в золото додамо. А ще в мене є ось такі ангелочки, і хочу їх приклеїти наверху. Два ангелочка. Приміряла і приклею. Мені здається, що так буде гарно. Напишіть ви свою думку. Ну, ось так. Тепер беру залишки шпагата, ті, що я відрізала від горішків. Вони достатньо длинненькі лишилися і вирішила їх використати. Склеюю три штуки до кучі. І поки одною рукою, одною притримую, другою стараюся заплести косичку. Трошки незручно одною рукою. <clears throat> Ну, вже все вже двома руками плету.
Доплітаю і теж з другого краю фіксую, щоб, просто щоб не розсипалося, не розкручувалося. Поки трошки клей остиває, обрізаю зайве. І тепер фіксую. Дивлюся, де центр цієї композиції. І буду приклеювати сюди петельку таку, щоб можна було на цвях чи на що повісити, щоб було зручно. Петелька трошки завелика получилась, тому приклею її не повністю, а десь посередині, щоб не виглядало із-під дощу. Також вирізала із шпагата дві полосочки, таких сантиметра по два, півтора. І хочу ще зафіксувати петельку, щоб вона надійніше трималася. Тому приклеюю, фіксую гарно, підправляю де треба, підклеюю, щоб хорошо трималося. Залишки обрізаю, що зайве, щоб було охайно. Ще підклеюю саму петельку трошки, щоб трималась гарно. Клей цепляється до рук страшне. Треба трошки витримувати, щоб ось так, друзі, бачите, можна вішати на стіну. Ось так, друзі, оцініть. Можете покритикувати. Мені дуже важлива ваша думка. Ну, а на цьому все. Дякую всім за перегляд, за вподобайки, за коментарі. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока.